Казка-детектив «Справа «Зникла полуниця». Авторка Мілана Плотнікова, ілюстраторка Міла Корнєва. Розділ перший. Справу відкрито. Цього літа містер Лео Джонс, якого всі сусіди поза очі називали не містером Джонсом, а містером Лайонсом, адже він забагато лаявся, тож цього літа містер Джонс приділяв весь вільний час полуниці. Точніше, він плекав цю полуницю вже декілька років, а на початку цього літа садівник давився слиною, мріючи про грандіозний і дуже смачний врожай. Полунична грядка була огороджена колючим парканом від усіх небажаних гостей. А якщо бути до кінця відвертим, то містер Лео Джонс поставив колючий паркан від усіх мешканців маленького містечка Хрюкенволд. Вже декілька років Джонс ретельно відбирав кожен кущик полуниці. Як тільки сходив сніг, він одразу ж приступав до роботи. Прибирав сміття та стару мульчу, торішнє листя і полуничні вуса. Після прибирання потрібно було оприскати посадки спеціальними розчинами. Переглянути кущики, раптом якісь вимерзли. Джонс садив нові кущі або підліковував старі. Містер Лео Джонс був впевнений, що цього року саме його полуниця буде найсолодшою за всі часи існування Хрюкенволда. Кожного ранку о 8:00 Джонс поливав полуницю. Він рахував на кущах квіточки і зелені ягоди. Вже скоро я спробую мою найсмачнішу полуницю. Ягоди майже дозріли, сказав Лео Джонс одного дня. Наступного ранку садівник вийшов зі свого будинку на 3 хвилини пізніше, о 8:03. Це трапилося, тому що він шукав свою велику зелену миску. Цікаво, дідько знає, де я подів ту кляту миску. Краще візьму синю. За всіма розрахунками Джонса, саме сьогодні він мав зібрати перший, довгоочікуваний врожай. Тож веселий садівник, мугикаючи під ніс пісеньку, почалапав до полуниці. Та як тільки Лео Джонс підійшов до грядки, то його гарний настрій зник, а мешканці Хрюкенволда прокинулися, почувши голосний крик Джонса. А, хто це зробив? Ти за все заплатиш, а щоб тебе підняло та гепнуло. Начувайся, тричі клятий бовдуре, я тебе знайду.
Можливо, деякі з вас вважатимуть, що не варто так хвилюватися з приводу зникнення звичайнісінької полуниці. Проте містер Джонс мав інші думки, коли не побачив жодної червоної і навіть зеленої ягоди на полуничних кущах. Ба більше, зникли всі квіточки, а деякі кущі були зламані, наче хтось спеціально рівненько підрізав листя. Кінець мріям Лео Джонса про грандіозний врожай. Червоне від люті обличчя садівника виглядало так, наче він от-от вибухне. Джонс з недовірою дивився на всіх сусідів. Та що там сусіди? Тепер містер Лео Джонс вбачав крадія у кожному мешканці Хрюкенволда. Садівник був такий збентежений і злий, що вирішив будь-яким чином встановити правду, знайти та покарати злочинця. Лео Джонс зателефонував одному з найкращих детективів країни і почув: «Справу «Зникла полуниця» відкрито. Їду до вас». Щиро дякую, дорогі слухачі! Казка «Детектив. Справа зникла полуниця» має продовження. Другий розділ вже скоро з'явиться на каналі і має назву «Детектив Франк». Тож слухайте із задоволенням, діліться з друзями, ставте лайки і до нових зустрічей! Щиро дякую! З вами була Олександра Плотнікова.